Масштабна заміна портретів. На Еспланаді пам'яті міняють світлини, демонтують ті банери, які з часом змінили свій колір або пошкодилися. Заміну проводить приватний підприємець за кошти міського бюджету.
У нас є програма вшанування пам'яті наших захисників, і в цьому році на оновлення світлин на металевих конструкціях у нас передбачено цією програмою 70 тисяч гривень. Ми виготовили ці банери, виготовили світлини, і 41 світлина вже буде замінена.
Перші 10 конструкцій на Еспланаді були встановлені рівно рік тому. Відкриття було приурочене до Дня захисників та захисниць. Його відзначають 1 жовтня. Ініціатива встановлення еспланади належить рідним загиблих в російсько-українській війні героям. Перші конструкції допомогли встановити волонтери та небайдужі жителі громади, згадує Слава Тихонова.
Спочатку це була ідея, тому що, на жаль, загиблих героїв становилося все більше і більше, і якось треба було про це казати і нагадувати. Перша, я не пам'ятаю, хто з батьків, але перша мама повісила прапорець на нашому тризубі, який в парку кованих фігур стоїть. Артем Костенко. Вона перша повісила цей прапорець і написала в групу, що давайте хоч так будемо вшановувати наших хлопців. Багато тоді навішали цих прапорців, але це не той масштаб і це не та повага до воїнів. Потім ми зібралися, почали це обмірковувати. Це була спочатку ідея, але далі, чим ідея, в нас це не йшло. Нам тоді допоміг штаб «Незламні» і небайдужі наші южненці. Вони <clears throat> все взяли на себе, і матеріали, і роботу, і вони нас дуже тоді підтримали, і ця ідея воплотилася в життя.
Весною цього року Еспланаду прийняв на баланс фонд комунального майна, тому утримання та заміна портретів надалі відбувається за рахунок міського бюджету. Зараз вже замінено 41 світлина. До кінця року в бюджеті залишаються кошти ще на 4 портрети. Старі банери наразі зберігаються в міській раді. Ці портрети також можуть забрати рідні загиблих воїнів.